На сьогодні було дуже цікаве засідання. Ми почали з того, що проти Зеленського виступив сам Зеленський. Суд, і відповідно всі, хто були про в нашій залі, мали можливість порівняти те, що президент Зеленський сказав. І, ну, Напевно, це певний, певний збік, я не знаю, може не збіг, але він це сказав, фактично обіймаючи пана Галуші. Бо вони давали брифінг на Хмельницьку АЕС. 13 лютого, наступного дня після того він підписав указ про, про, про санкції проти Порошенка. І а, отут одьосно від нього стояв пан Яловченко, який ще не грав такими фарбами, як зараз, зараз відіграє фарбами. І зараз, може, президенту Зеленському хотілося забити, що він коли знаходився поруч з такою людиною, але суд це побачив, і ми це задали. І а, ці слова президента про те, що він був шокований, йому ніхто не відповідав. Що нарешті, якби він знав, і ось СБУ в моніторинг, сказали, що. Порошенко з Медведчуком торгували вугілля, заробляли гроші, ролило мільярди. Все це було сказано. А далі ми дивимося, що Зеленський говорив у 2021 році. І виявляється, що ні, не було несподівано, що 21 2021 році, коли пішли півки Медведчука, він вже знав, що Медведчук Порошенко за його версію, як він це називає, торгували вугіллям. Це була взагалі улюблена іграшка. Це кримінальне провадження по так званому війній справі. На нього був певний час, ну кінець 2021 року, коли на нього покладалося велике сподівання. Я нагадую тим, хто не пам'ятає, що останнім разом Порошенко пробували взяти під варту через суд, після того, як суд першої інстанції відмовив, вони в апеляцію ходили, що Порошенко посадили в СІЗО 11 лютого 2022 року, за неповні два тижні до довтор. Це було тоді їх пріоритет. І може президент Зеленський хотів би про це забити, але. Ні, ви вибачте, ми сьогодні почули, до речі, таку дивну ситуацію, що коли ми, ми, відповідно, суд попросили прокоментувати слова президента, ми від представника президента почули, що знаєте, коли президент записує відео, ну це його особиста думка, це нічого не значить. От коли він підписує щось, це, це щоправді виявилося, що і коли він підписує щось, то це, це не точно, бо як виявляється. Якийсь штем з офісу президента може в будь-який момент замінити додаток до указу і указ буде значити зовсім не те, що, що значив раніше. Але, повертаючись до, до президента, ми все почули, суд це почув. Взагалі, стало відомо, що все ж таки дійшли до того моменту, коли стало можна говорити, що суд вже побачив, що президент брехав. І не можна це сказати в приємний спосіб. Не те, що президент там помилявся, нічого такого. Президент свідомо говорить неправду. Він говорив, що він фінмоніторинг йому про те, що Порошенко виведи мільярди. Суд закінчив останнім засідання, яке було у нас е, е, на початку листопада, закінчив дослідження всіх закритих матеріалів. До речі, вони вже не закриті, бо вони вже вже опубліковані. Всі, хто хоче е, подивитися, що там всередині санкцій Порошенка, може подивитися. І букви це друкували, і, і решта ресурсів. Це дуже легко знайти. Суд це вивчив, і побачив, що це була неправда. Коли президент каже, що фінмоніторинг СБУ доповіли про те, що Порошенко водій кілярки, ні, ніхто йому цього не доповідав. Він це просто придумав. І це дуже серйозно, це було б серйозно в будь-якому випадку. А в контексті того, що у нас відбувається зараз, це взагалі серйозно, бо президент вже не тефлоновий, він вже не може говорити, що кожен, хто щось говорить проти мене, той зрадник, той агент Путіна і так далі. До президента вже є багато питань у суспільстві, у партнерів. І це максимально не вдало для президента час, щоб щось таке знову йому нагадували, нагадують йому з одної єдиної причини. Вже влізши вліз в, в ці скандали, вже побачивши, що в суді щось якось не так, було. він міг би закінчити цю ситуацію, скасувавши указ про санкції проти Порошенко, визнавши помилку. Визнавати помилку, це, це в цьому немає ніякої ганьби, це нормальна ситуація. А ми знаємо, що президент не любить визнавати помилки і, і може вірити що те, що він ніколи не помиляється. Це його веде. Я не знаю, що він собі думає. Якби він скасував указ про санкції, ми би сьогодні, б сьогодні, суд би нам сьогодні, закрив це провадження, бо предмету б вже не було. Але ні, цього не сталося, і здається, що і не станеться, і буде наступне засідання, і ми знову почуємо, що. Сьогодні ми краєчку лише оторкнулося, що суду принесли документ за підписом тодішнього прем'єр-міністра Шмагаля, датований 12 лютого, в якому зазначено, що до цього документу, до листа, направленого на роботу, долучається диск. Такі-то номери. І, і 1125 Я вже вивчив воно із віст. І а, цей диск був тою самою проєктом санкцій проти Порошенка. Але коли ми бачили, дивилися цей диск, ми побачили, що файли на ньому створені 13 лютого. І це може витлумачити лише один, ну, звичайно, перша версія, що це якась технічна помилка. Взагалі, коли відбувається, щось з в цій справі, ми, ми це чули неодноразово. І то, що і президент помилився це помилка, і указ поміли це помилки, і взагалі суцільні помилки. Але так не буває. Якщо ви надаєте диск, записаний фізично 13 лютого, і пишете, що ви надаєте його 12 лютого, а останній документ, згодом, який суд оголосив, це відповідь від ДРНБО, те, що вони його зареєстрували 13 лютого через добу, після того, як начебто відбулося засідання. І стає представник Кабінету міністрів. От зараз, от ще було 5 хвилин тому, встає і каже, що ну, ми віддали його фільгерівській службі. Тому ми абсолютно переконані, що якщо ми віддали фідерівські служби 12 лютого, то вони в той день його і принесли боронбол. Те, що Ронбол його протопів і не занеєстрував добу, ну це знову ж таки технічні проблеми. І розумієте, є, є якийсь, ну я не люблю цей вираз Червона лінія, бо їм зловживало останнім часом. Всі розуміють, що червона лінія не червоні. Але є якась лінія якогось невідомого а, науки кольору, так. А, Яку не можна перетинати, і вони її врятинули. Ви не можете у присутності Верховному суду, не як державний орган до державного органу по горизонталі, як рівні. А якщо ви сторона в процесі, якщо ви державний орган, Кабінет міністрів, який прийшов, тлумачити перед судом і тлумачити перед суспільством, що ви накоїли у лютому. Ви не можете собі такого дозволити, ви не можете. ну... Коли вас вже ловлять на, на вашій брехні, коли вас ловлять на тому, що ви принесли в суд фізично диск, якого не могло бути, ну з цього треба якось виходити. І вийти з цього шляхом приємним для президента, приємним для прем'єр-міністра Юлії Середенко, яка ініціювала всю цю історію, це вона її підпис. На той час ще міністр економіки стояв під, під цими пропозиціями про санкції. Приємним шляхом для них з цієї історії вийти не можна. І Порошенко, до речі, він, він сьогодні, він мав е, рано поїхати в засіданні, в нього проблеми зі здоров'ям, але він, е, він про це наголосив, що це. Е, коли в нас відбувається, коли ми на, на грані з, нею, з вами знаходимося, коли в нас дуже небезпечна ситуація для країни, і те, що вони, маючи за собою міндіча, маючи за собою весь цей величезний скандал, який тільки почав розкручуватися, те, що вони дозволяють собі ще ігратися гратися в, в ці іграшки і витрачати. Рештки свого довіри до себе і рештки свого авторитету витрачати на дрібну помсту своєму політичному опоненту це вже щось на набагато більш небезпечне, ніж воно було на початку. На початку це були звичайно майже нормальні політичні репресії, які відбуваються в багатьох країнах. А зараз це вже щось, щось іншої якості. Тому ми дійшли у цьому суді. Наступне засідання буде 12 грудня нам голосили. Ми дійшли до якоїсь дуже небезпечної черги. Пане а от скажіть, будь ласка, я правильно почула сьогодні, що представниця президента сказала, що офіс президента не підпорядковується президенту України. Щось таке, от вона Є. сказала, коли вони дековерти відправляли. А, вона сказала дивну річ. Вона сказала, що президент не керує офісом президента, а який в них офісу президента. Тобто стрілочку так технічно привели на пана Андрія Єрмака, якого сьогодні день народження давати йому всі <служити> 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 uh, позд... uh, привітаємо його з Днем народження. <служити> Але там була сказана реально дивна річ. Uh -huh. було сказано, що коли пан Власюк, а це головна людина в офісі президента, саме по санкціях, він уповноважений uh -huh. радник. Це, це більше, ніж просто радник, і більше ніж просто уповноважений. Коли він ну, фактично свавільно, бо президент Зеленський того часу він не був в країні, це відбулося 18-го, президент Зеленський повернувся в Київ 19-го після безпекової конференції в Мюнхені. А в цей час Власюк своїм підписом. Фактично замінив вже підписаний указ, його проюдлений указ президента на інший текст. Там, де вони виправляли те, що, що вона вважала побутом. І а, в них був, в принципі, шанс а, залишити крайнім і сказати, що він це ну, не знаю з яких мотивів, але він це зробив. Президент про це не знав. І на предстаник президента, людина, яка має право безумовно говорити від імені президента, а, в засіданні Верховного суду України говорить, що. Так, президент це знав і схвалює. Я не знаю звідки. Я питаю, вам це президент сказав особисто, що він схвалює таку діяльність свого повноваженого? Ні. Але він, він схвалює. Тобто, щойно Зеленського замазали фактично злочинну діяльність. І ось власні підлегли. Ви розумієте, з моменту, коли президент підписав указ, а, ані якийсь клерк з офісу, ані навіть сам президент не може просто так замінити на інше. Він може видати новий указ. Про те, що я, президент, ношу зміну до свого покладання. Будь ласка, якщо це було указ про рішення РБО, ну там трохи планіше. Треба скликати засідання РБО нове, провести його і вже підписувати указ результатами цього засідання. Але це законно. Може це трохи муторно, може це трохи довше, ну не сильно довше. Це можна було зробити ну, протягом тижня, фактично. Як він повернувся, так вони могли це зробити. А нам зараз скажуть, що президент схвалив порушення закону, що президент фактично бере на себе юридичну відповідальність. За те, що його власний указ був сфальсифікований, у мене це на голову трохи не нарізає, але мені багато що не нарізає на голову. Може я один І ще можна одне уточнення? Вибачте, ми сьогодні дивилися багато документів. І чесно кажучи, я взагалі заплуталася в кількості оцих версій указів. Там на кожній стоїть підпис президента, це факсимілія? Це як це взагалі більше з них це просто роздруківка, на якій стоїть початку президента. І взагалі, коли ми спробували побачити той єди, єдиний примірний, де стоїть підпис, нас ламав з комп'ютер і суто голосив, що це буде наступного разу. Але там була ну це вже на рівні президента. Це так, в принципі, цікаво. Я. Такий урядовий кур'єр, mm -hmm. газета, яка має друкувати е, всі укази, судову повістки і так, далі, і так далі. Вона, в принципі, вся состає з таких дрібних оголошень. Нам Медведчука щоразу викликають на суд через цей урядовий кур'єр. Але е, вони друкують також укази президента. Є редактор, який е, весь цей час, оскільки йому багато запитів, ми адвокати надсилаємо запити, суд йому насилав запит. Депутати різні виносила запити. А що саме вам принесли з офісу? Що ви надрукували? Чому ваш, ваша версія цього указу, вона взагалі третя? Не перша, і не та, на яку замінила, а така, як герідне, кентавр. І він мужньо, стійко, як алоянний солдатик, відповідав, що ні, це все правильно, це вам щось здається, такого не було. І одного разу в нього дрогнула рука. Бо, відповідаючи депутату, одному з депутатів Європейської солідарності, він йому надіслав з надписом згідно з оригіналом, спочатку і з підписом. Надіслав не те, що він насилав всім решті. Тобто один, один наш указ вже існує не в двох, а в трьох версіях, і це взагалі божевілля. так не було ніколи. Ну, один раз помилитися можна там, да, надрукувати щось не на так. Коли у вас указ існує в трьох версіях, це означає, що він не існує вже. Здавалося б, це дрібниці на фоні того, що в нас відбувається, але це дрібниці, вони ну, не такі дуже чіткі марки, що, що взагалі, як взагалі нас керують країною. Що відбувається в головах людей, які одночасно воюють з Порошенком, з Путіним, з Трампом і з усім світом. Дякую. Треба обирати. Дякую. Дякую.